Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро. Сьогодні давайте розглянемо події квітня, що нам чекати в наступному місяці, які основні події. Тож, розпочнімо. Виберемо карту місяця, розглянемо, що буде нас чекати в політичній сфері. Сьогодні хочу зробити розклад на трьох колодах, що нам скажуть три різні колоди по даному питанню. Так, соціальна сфера, тобто ми з вами, звичайні люди, нічого собі, багато нам хочу що розповісти для звичайних людей. Події, які будуть на фронті, основні самі-самі. І ще хочу розкласти, що нас чекає хорошого та поганого, які хороші, погані новини чекають нас у квітні. Так, тож розпочнімо. Дивіться, квітень місяць буде надходжень фінансової, економічної стабільності. Ну, знаєте, я б сказала, що як люди себе будуть трохи фінансово стабільно почувати, так, можливо, і в державу будуть надходити якісь кошти від наших країн-союзників, якась техніка, можливо, якісь для війни, на військові потреби буде надходити. Так що це хорошо, хай краще надходить, чим не надходить. Так, у політиків. В політичній сфері щось у нас там не все буде ладитися. Я б сказала, начнуть наших політиків трохи народ ущемлять в чомусь, трохи контролювати їхню роботу, яка не сильно нашим політичним діячам буде подобатися. А, можливо, якісь політичні будуть розкриття політичних зрадників. Тобто в політиці почнуться, знаєте, розбір польотів по карту суду, будуть знаходити винних і притягувати їх до відповідальності. Тобто там цікаві події будуть розгортатися в наших депутатів. Кончилась їм період лафи. Так, що чекати нам, обичним людям?
Так, дивимося, бо карт чомусь багато випало, хочуть нам багато розповісти. Так, дивіться, звичайні люди будуть, знаєте, трохи навіть одурманені. Нам даватимуть чуть і бачить ту картинку, яку ми будемо хотіти. А насправді <clears throat> всі ті чорні ділішки будуть від нас скриватися. Тобто людям треба бути уважним, щоб не попасти в обман, бо їх будуть дурити і дуже сильно. В принципі, людям, ну, вони не знатимуть всієї правди, і вони думатимуть, що вже все добре, що можна розслабитися, так? Будуть, я б так сказала, багато вертатись людей додому з-за кордону, будуть створені нові робочі місця. Це б я теж так казала. Ну, я бачу, що будуть нові місця, де будуть люди трохи починати працювати. Але також я бачу, що ще будуть якісь міграції. Можливо, це будуть якісь бойові дії, і люди будуть звідти тікати. Бо міграції так, і знаєте, і в різні сторони люди не знатимуть, куди їм конкретно немає цілі. Ще нас чекають якісь судьбоносні події. Судьбоносні події, які ж. Ну, опять я бачу, що буде масова міграція людей, і якісь будуть дії, зв'язані з документами. Людей будуть примушувати щось підписувати, можливо, ну, іменно з документальною частиною. Можливо, це буде або продаж, або, можливо, будуть якісь компенсації давати людям, які постраждали від війни, там вимушені були переселитися. Це буде тільки початок. От, можливо, це почнеться по колесу фортуни. Можливо, буде вже початок виплати компенсацій на тих територіях, які були звільнені давно від фашистських загарбників. Так, далі ми подивимось фронт. Що буде в нас на фронті? На фронті я не бачу нічого страшного по цих картах, що мені показують. Я бачу, що наші солдати сповнені наснаги, вони будуть йти в бій, будуть заключені в якісь союзи, де по уміреності, я б сказала, активних бойових дій не буде, а швидше жести доброї волі. Ну, мені подобаються карти.
Так як менше жертв буде серед наших солдат. Вони готові до бою, але наші політики домовляться, що буде, я бачу, жести доброї волі. Чекаємо на це. Так, що хорошого нам приготував квітень? Бачу військових, в яких підніметься моральний дух ще дужче, можливо, будуть якісь зміни такі, що наші військові побачать плюси в цьому і будуть готові відбивати свої території. Можливо, це, знаєте, хороше оснащення, якась хороша зброя якась прийде їм. І вони побачать, що вони не покинуті, що за них ми пам'ятаємо, думаємо. Ну, знаєте, по наступній карті четвірка мечів я б сказала, що наші готові, да, до удару, до такого чогось серйозного, масштабного, ну його не буде. Воно якось так, знаєте, наші території повернуться до нас якось тихо, спокійно, без масових жертв, отак би я сказала. Тобто я можу припустити, що росіяни побачать нашу зброю, наше оснащення, наших вояків і просто злякаються і будуть відходити. Так, що поганого приготував місяць? Дивіться, поганого, ну я не бачу сильно поганого, ну, мабуть, так як буде багато в квітні місяців свят, люди сильно розслабляться, можна так сказати, да? Перестануть відчувати війну, небезпеку, тобто будуть себе чувствувати вільно, але в цей місяць дуже багато буде обстрілів. Тож треба все-таки бути начеку і берегти себе, не нехтувати тривогою, бо обстріли будуть. Багато з них буде зловлено ППО, ну, можуть бути жертви і руйнації. Тож бережімо себе, не сильно розслабляємося, пам'ятаємо, що у нас війна. Ну, такий розклад у нас получився на квітень місяць. Коментуйте, що вам сподобалось, що ні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Для особистої консультації звертайтесь в Viber, WhatsApp, Telegram. Гарного вам дня, до побачення!